1 березня розпочав свою роботу пересувний флюорографічний комплекс, який курсує селами Уманського району. Зазначимо, що пересувний флюорограф «Україна», який устаткований на базі автомобіля «БАЗ «Еталон», було закуплено та передано в Уманську центральну районну лікарню за сприяння народного депутата України Антона Яценка, депутатів Черкаської обласної ради від партії «Відродження» та депутатів Уманської районної ради. За допомогою флюорографічного апарату лікарі мають змогу продіагностувати у пацієнтів грудну клітку та виявити можливі захворювання легень на різних стадіях. Скористатись медичним обстеженням уже мали змогу жителі сіл Іванівка, Берестівець, Краснопілка, Кочубіївка, Юрківка, Черповоди, Томашівка, Рогова, Вільшанка, Дубова, Сушківка, Дмитрушки Уманського району. А невдовзі пройти діагностику зможуть і жителі інших сіл Уманського, а також Христинівського та Монастирищенського районів, сіл Вишнопіль та Легедзине Тальнівського району. Антон Яценко пообіцяв і надалі турбуватися про здоров'я жителів свого округу.